Усе для армії. Приватні швейні майстерні переорієнтували виробництво на виготовлення бронежилетів. Ще до травня цього року одне невелике житомирське підприємство шило спецодяг для військових та робітників. Однак з початку бойових дій на Сході тут почали виготовляти чохли для бронежилетів. Віктор, директор підприємства, розповідає, що в основному їхні швейні вироби купують великими партіями. Найчастіше замовник – волонтери.
Шили для 95-й бригады, 95-я, Киев, Темп 3000. Ну, вот так. Мы металлом не занимаемся, мы только пошивом. Вот, и также для 95-й бригады. Сейчас им костюмы будем шить. Вот сейчас шьем костюмы для нашего батальона «Полісся». Постоянно их обшиваем.
Над одним жилетом майстриня працює близько 2 годин, в залежності від складності моделі. Як проходить процес виробництва, розповіла та показала нам пані Ірина.
Спочатку розробляємо модель, розробляємо лікала, по яких кроється потім велика кількість партія цих жилетів. Закрійники наші настеляють, кроять, і наші дівчатки швеї це все ш'ють.
Чохли для бронежилетів відрізняються між собою кольором та рівнем складності пошиття. Найбільше часу витрачають на жилети для 95-ї аеромобільної бригади, адже тут багато кишень і для набоїв, і для рацій, і для аптечки. А ось розмір виробів для всіх однаковий. Кожен військовий самостійно під себе регулює засіб захисту.
Ось тут ліпучка широка, вона дозволяє регулювати. Хто худший, защипається більше, у кого більший розмір. А там на 95-ту бригаду ми шили, то там є там геть аптечка тут всередині, все розроблено. У військового є аптечка. Якщо в разі якогось поранення, він зразу може собі першу допомогу сам нанести.
За словами майстринь, фізичних труднощів у переорієнтації виробництва не виникло, лише психологічні. Адже всі вони добре розуміють, де і для чого використовуватиметься їхній швейний виріб.
Ми не завжди встигаємо, і навіть дівчата і залишаються після роботи. Наприклад, якщо вночі приїжджає машина, загружають, коли був Слов'янськ, на Слов'янськ ці всі жилети, дівчатки оставались, дошивали, в кожного сім'ї, але всі знають, для чого це. І якби всі розуміють, бо у кожного є син, батько, чоловік.
На питання, скільки ще часу підприємство шитиме чохли для бронежилетів, Віктор Іванович запевняє, скільки буде необхідно.
Я думаю, что скоро война закончится, но пусть еще там месяц-два. А сколько надо, столько будем шить. Все ж таки армия у нас должна быть одета, обута.
На підприємстві шиють лише чохли, а клас бронежилету визначають через металеві пластини. Для одних пошив бронежилетів на сьогодні прибутковий бізнес, а для когось це незначна, але така необхідна допомога армії.